Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я вам покажу та розкажу, як готую сироп чонг. Це фруктовий сироп на основі фруктів та цукру. Всього два інгредієнти, проте дуже смачний та натуральний сироп у вас вдома. І спогади приємні, смачні про літо цілу зиму. А допоки розповідатиму вам про ось таку красу, як приготувати вдома, ви не забудьте підписатися на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. Перш за все необхідно помити ягоди. Ягоди я мию розчином соди. Ягоди заливаю холодною водою, додаю 2 чайні ложки соди, залишаю на 5 хвилин в воді, далі ополіскую під проточною водою та викладаю до цідила, щоб стекла зайва волога. Таким самим чином мию всі фрукти. Лохини я використовую 200 грамів. Після того, як ягоди добре стекли, необхідно викласти їх на паперовий рушник, щоб вони добре висохли, тому що волога буде нам задавати процес бродіння, а нам не потрібно, щоб почало бродити. Ягоди, тобто всі ягоди та фрукти повинні бути чисті та сухі, та залишаємо до повного висихання. Найкраще брати ягоди сезонні та стиглі. Чим більш ягода буде стигла, тим краще буде аромат мати і наш сироп. Полуницю бажано брати ось таку червону і головною умовою, щоб ніде не було слідів, що вона починає псуватися. Тобто, якщо полуниця починає підгнивати, то полуницю ні в якому разі ми не використовуємо. І після того, як фрукти висохли, забираємо плодоніжки, де є, і будемо розпочинати робити наш сироп. Засипаємо половину ягід. Якщо берете невелику кількість, тоді ділимо на дві частини. Якщо більше робите, тоді діліть на 3-4. Засипаємо частину, до прикладу, половину ягід в банку, чисту скляну. Зверху на ягоди додаємо половину цукру. Цукор ми беремо в співвідношенні до ягід 1 до 1. Тобто у мене 200 грамів ягід, то, звісно, я беру 200 грамів цукру. Якщо ягоди у вас дуже кислі, до прикладу, такі як порічка, тоді краще взяти на 20 грамів цукру більше. Ось так. Зверху знову додаємо ягоди, які залишились, та засипаємо залишками цукру. Для такої ягоди, як лохина, можливо, знадобиться більше часу, щоб утворився сироп, тому що ягода закрита повністю, в ній немає отворів, тобто вона в шкірці.
Далі займемося полуницею. Для полуниці нам необхідно взяти ягоди, які вже висохли, розрізати на 4 частини та викладаємо в банку. Знову беру половину ягід. Ягоди у мене дуже стиглі, і сироп вийде дуже ароматний. Знову все те саме методом. Викладаю половину ягід в банку. Розпочинати раджу з ягід, а не з цукру, тому що цукор внизу може зробитися ось таким товстим прошарком і буде важко розчинятися, буде важко змішати. А так у нас знизу виходять ягоди, які відпускатимуть свій сік, і утворюватиме знизу сироп. Засипаємо зверху першим прошарком цукру та знову додаємо полуницю, яка залишилась. Дуже зручно тим, що такий сироп буде натуральний, в ньому немає хімії. Абсолютно. Зберігається він в холодильнику 6-8 місяців. Якщо все правильно зробили, то він зберігається 6-8 місяців. Проте, якщо побачите, що зверху утворюється пліснява, тоді вже сироп зіпсований. Треба запобігти попаданню вологи всередину. Та засипаємо другу частину цукру. Скажімо так, найважча частина приготування у нас позаду. Далі в такому вигляді, звісно, необхідно накрити. В накритому вигляді ми ось ці банки відправляємо в холодильник. В холодильнику вони повинні простояти 5-7 днів. Такі ягоди простоять приблизно 5 днів, тому що вони досить м'які та соковиті, а лохина, можливо, і 7 днів. Будемо бачити вже по ситуації. Кожного дня дістаємо з холодильника, перемішуємо, допоки не розчиниться повністю весь цукор і ягоди не віддадуть свій сік.
Все те саме роблю і з персиком, щоб вийшов персиковий сироп.
На другий день ось так ягода гарно віддає сік. Обережними рухами перемішуємо для того, щоб підняти цукор знизу, проте не пошкодити ягоду. Ось так. Накриваємо і знову в холодильник. Щодня дістаємо з холодильника, перемішуємо обережно та назад відправляємо в холодильник. Дуже-дуже легкими рухами обережно припіднімаємо цукор, який є знизу, тому що персик дуже ніжний. А на рахунок лохини, дивіться, вона дуже важко віддає свій сік. Тому для того, щоб допомогти, я візьму ніж та ось так декілька разів її поріжу, для того, щоб краще, щоб пришвидшити процес.
Накриваю знов холодильник. Отож, бо після того, як простояли мої сиропи ось тиждень в холодильнику, це персиковий, ось так виглядає персиковий, це полуничний сироп і це сироп з лохини. Далі сироп необхідно процідити в чисту ємність. А далі готовий чонг необхідно перелити в якусь чисту ємність, яку будемо зберігати. Для цього я використовую скляну ось таку фляжку, зверху викладаю лійку, а на лієчку викладаю тоненьку тканину. Також можна використати марлю, яку скласти декілька прошарків. Та виливаю зверху наш сироп. Так як сироп густий, на це необхідно трішечки часу. І чистий сироп переливаємо. Закриваємо герметично, і такий сироп може зберігатися в холодильнику приблизно 6-8 місяців. Ось такий ароматний сироп чонг у нас буде протягом всієї зими. Для того, щоб сироп краще зберігався, використовуємо постійно чисту ложку та чисту ємність. Не вологу, тому що вода дасть бродіння, запустить ефект бродіння. Тому найкраще робити сиропи з відстанню в один день. До прикладу, першого дня зробити один сироп, покласти в холодильник, наступного дня інший. За цей час ви зможете промити та просушити інвентар, яким працюєте, якщо у вас тільки один. Далі проціджую персиковий сироп, персиковий чонг. Як можете замітити, тут уже колір відрізняється. Можна зробити такий сироп, такий чонг можна зробити з будь-якої ягоди, яка вам подобається. Я ще хочу зробити з інших ягід, хочу спробувати з малини зробити. Чорна порічка буде сюди дуже смакувати, пасувати.
А ще чудовий ароматний сироп виходить з абрикос та ананасу. Ну і, звісно, не забуваємо про вишню, черешню та й будь-які інші фрукти та ягоди.
Та переливаю лохиновий сироп. Пахнуть такі сиропи просто неймовірно. Дуже смачно пахнуть. Хочу вам дещо показати, замітити. Так як лохина, ягода, яка має менше соку в собі, то і сиропу виходить менше в порівнянні з полуничним та персиком, тому що сама ягода більш соковитіша. Тому і сиропу виходить трішечки більше. Проте, якщо ви хочете однакову кількість, тоді закладайте чонгу в 1,5 рази більше. До прикладу, якщо цього ми робимо 100 на 100 грамів, то тут необхідно зробити 150 на 150. Тоді вийде плюс-мінус одинакова кількість сиропу. Ви тільки погляньте на цю красу, на ці кольори.
Ягоди, які залишились, в жодному разі не викидаємо. Їх можна додати в тісто до оладок чи вафель і дуже смачно з ними приготувати сніданок. Готується сироп в холодильнику, відповідно, і зберігається він також в холодильнику. Такий сироп чудово підійде як топінг до морозива, до будь-яких десертів, до сиру домашнього кисломолочного зверху топінгом, також до оладок чи вафель. Загалом до будь-чого, де ви використовуєте по магазині покупні топінги. Замінюємо сміливо домашнім топінгом без консервантів та без різноманітних добавок. А я надіюсь, моє відео було для вас корисним. Дякую вам за перегляд. Кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей. Нехай щастить!